Дорога на Гуляйполе, колись квітуче місто, яке вже понад три роки залишається однією з фортець, що стримує ворога та не дає йому пройти далі. З цим не можуть змиритися окупанти, щодня безжально обстрілюючи населений пункт. Так виглядає обличчя руського міра, руйнування та смерть.
На території громади залишається близько двох тисяч людей. В самому місті Гуляйполе це близько тисячі п'ятдесят людей. Різні звернення, ну, загалом це допомога населенню в виживанні на території громади, допомога гуманітарна, допомога відвести десь в лікарню, евакуація, надання, ну, надання різних послуг, які потребують населення. До того, як не прилітали керовані авіабомби, евакуація трошки підзатихла, ну, люди не так виїжджали, тому що було більш-менш спокійно на території міста. Коли почались авіаудари, то люди розуміють, що вони розносять все вщент і треба кудись виїжджати. І пенсіонери, бабусі, дідусі, вони почали масово виїжджати з міста Гуляйполя. Це хвіст від шахеду. Прилітають останні рази дуже часто. Цей ми знайшли в посадці. В посадці він впав і привезли його сюди. Летить на територію Гуляйпільської громади все. Еф пі ві-дрони, артилерія, гради, ер ес зе о різне. Останній місяць активно летіли на територію громади керовані авіабомби. Коли бачимо, що повітряна тривога, спускаємося в підвали, виїжджаємо за межі міста Гуляйполе. Ну, ми приблизно орієнтуємось, куди вони летять. Якщо це Гуляйполе, то в Гуляйполі краще не знаходитися в той момент, коли вони сюди летять. Що показує? Вчить?
Це летить десь, да?
Ну, десь так.
Тут рядом.
Да.
Близько кілометра висота.
Снотворне не дає страху. Пів таблеточки і тишина. Просипаєшся вже, коли стекло сипеться <clears throat> на фейс. Воно прилетіло прямо під двері, під входні. Вони ж там винесені. Я вийшов через запасний виход, бо я ж знав, що машина стоїть. А в мене портмоне було в машині з усіма документами. Чого я й ринувся. Коли дивлюсь рядом, <laughs> ну, метрів п'ять, машина горить уже повністю вся в вогні. Я ключ у замок, Дивлюсь, скати всі повні. Включу замок, дивлюсь, зажигання загорілось. Я на стартер, вона завелася, я в машину і тікати. Їздить, ну, стекол нема. Є місце і в підвалі, зараз у домі. Три ночі вже ночував. За це все время моє жилье раза три виносило забор, кришу, вікна. І <laughs> ваша пісня хороша, начинай сначала.
Попри небезпеки та труднощі, незламне місто тримається. Втім, інтенсивність російських обстрілів зростає щодня. Залишатися тут – це грати в лотерею з життям. Поліція Запоріжжя вкотре закликає громадян: евакуюйтеся та не наражайте себе на небезпеку.